День і ніч вибухи, хата тряслась.
Сусідів моїх вже немає. Я кажу, ви будете просто розстрілювати чи катувати.
Горло зжимається, і ти кричиш: Господи, поможи. Чому Господь каже, я буду тебе спасати в обставинах? А чому Він не каже, я не допущу, щоб у тебе обставини були?
Це одна з позицій, звідки, прикриваючись лісом, ворожа російська артилерія обстрілювала міста Ірпінь, Бучу, Гостомель під Києвом. Поруч знаходяться будинки жителів села Блиставиця, над якими протягом місяця пролетіли тисячі снарядів. Як вдалося вижити людям в цьому пеклі, дивіться в програмі «Сила молитви».
Ось на фоні за нами це наш будинок. І так як мова вже йшла про те, що буде війна, я приїхала подивитися, що, можливо, нам потрібно буде сюди втікти, можливо, тут буде спокійніше. Мій чоловік з дітками, троє дітей, залишилися з батьком в Києві.
Вранці дивимося і так попід ліс. Я просинаюсь попід ліс, іде величезна колона, їх так попід ліс, попід ліс, попід ліс, кінця й краю не видно.
Така хмара сунула техніки. Ми вже з рахунку збилися, тому що воно сунуло і сунуло, і перерви між тим не було. Тобто тільки закінчилось один вид техніки, починався інший.
Під'їхала їхня артилерія і під'їхала їхнє РСЗО. Ці ракетні установки вони поставили тут ось, в лісі, і розпочалося вибухи ці. Постійно, день і ніч канонада. А оскільки вони близько до мене, то хата просто тряслась.
Ми з сусідами домовилися, так як я приїхала, і я була не готова до таких обставин. І з їжею також було дуже скрутно, а у сусідів є хазяйство, <clears throat> тварини, і вони постійно тут живуть, тому вони були більш підготовлені до такої обстановки. І ми домовилися, що я буду у своїй кухоньці літній варити їсти. У мене там є плитка, якою можна було розпалювати дрова, дровами палити, і дрова були, слава Богу. А вони вже будуть займатися хазяйством.
З Білорусії пішли вертольоти. Напряму, це кілометра 3, Гостомельський аеропорт. І вони вдарили по аеропорту. Ми побачили, як перші вертольоти падають, ми зрозуміли, як там нашим важко. І там в аеропорту, і ми бачимо, що запеклі бої йдуть. Росіяни боялися нашого десанту, тому тільки розпалювався бій, вони визивали на підкріплення свої вертольоти, які Зверху робили вогняну підтримку своїм солдатам в свою чергу. І дивлячись, яка там іде запеклий бій, а ми знаходимося тут. І я як чоловік розумію, що там робиться, а не можу нічим допомогти, то я як <laughs> пастир в свою чергу і віруюча людина, і я підняв руки отак і розпочинав молитись. Притом, ви розумієте, тут вертольоти літають, бій іде, і я кричу. И когда поднимал руки Моисей, побеждал Израиль. И когда руки ослабевали, побеждал Амалик. І я просто кричу в такій істериці: Господи, дай победу над Амаликом, дай перемогу над Амаликом. І тут вони нас побачили, що ми стоїмо, він розвертається, але Господь <laughs> великий і чудний. І він просто здалеку одну ракету пустив на нас і дав коротку кулеметну очередь. Ну, ми так зрозуміли з намеком, що ідіть отсюда, від гріха подальше, тому що він міг би під'їхати ближче, підлетіти і рознести нашу хату на часті. Але саме цікаве відбулося далі. Невідомо звідкіля і де він чекав, вилітає наш вертольот, і цих два останні російські вертольоти, які мають повертатися, в них вже набоїв нема. Вони відстрелюють теплушки, один в ту сторону полетів, другий в ту сторону, і наш за одним погнався, підбив, і цей вертольот <laughs> падає. Моя дружина говорить, це він підбив того <laughs> вертольота, що стріляв на нас. <laughs> Це його Бог покарав. Ми обично, коли молимось, ну, в наших повсякденних, буденних і довоєнних молитвах, ми молимося до якогось величного, далекого від нас Бога, соблюдаючи всі канони і правила молитви. А це коли знаєш, що там бій іде, і там кров проливається наших дітей, і ти бачиш, як ці ракети летять із цих, і ти розумієш, що там від горло зжимається, і ти кричиш: Господи, поможи, допоможи, щоб ці патрони не попали в цих дітей, Господи, допоможи, щоб вони спаслися, спасли їх, виведи. Є в псалмах таке вопіять, розумієте, вопіять до Бога. І ми прямо вопили, кричали тут, дивлячись, що відбувається там, в цьому Гостомелі.
Тут навколо відбувалися страшні речі. І в селі багато людей побили, багато і дітей, і знущалися там. Це вже і в телебаченні говорили, там дівчину порізали, їй зірки вирізали на грудях. Так це було в нашому селі.
Коли ж вони побачили оцей шалений опір і те, що тут їх не зустрічаються з обіймами, вертольот, ми ж бачимо, відстріляється і залишається в нього трошки патронів. Він розвертається на село, прямо ось там хати ті, ставить вертоліт під 45 градусів і по селу. Раді виграш. Провода всі лежать, хати горять. Це лише фрагменти ракет, котрі ми назбирали, що падали навколо нас. Ракети, а також осколки снарядів. Ракети вони запускалися з вертольотів, які запускали туди на Гостомельський аеропорт, а також тут стріляли, і вони падали тут і рвалися. Фрагменти снарядів, особливо осколочних, які падали навколо нас, їх тут дуже багато, і ви можете лише уявити, що з нами відбувається, якщо ми воїни, і ось такий кусок нам десь б'є чи то по руці, чи то... Це ті снаряди, які я розповідав, падали навколо нашого будинку. Знаходимось недалеко знову ж від нашого будинку, де застряв РСЗО «Град». І ось таких сюрпризів, умовно кажучи, на нашому полі є чимало.
Але це чудо, Борис, що ваш будинок не пошкоджений. Як ви розцінюєте це? Як ви можете це пояснити? Тисячі ракет.
Ми, як віруючі люди, це об'ясняємо лише одним елементом – прямим вмішуванням Господа. І скільки ми не розповідали, і скільки не говорили, і скільки не читали, як діє в нашому житті Бог, але хто із нас до війни, років 10 назад, чи в нашому християнському дитинстві міг би з кафедри сказати: я знаю, що наш всемогутній Бог, він навіть міняє напрямок польотів осколків. Що могли люди з залу сказати. Але зараз, коли дивлячись на будинок, який був під такими шаленими обстрілами, над яким пролетіли, якщо можна було б зібрати оці тонни зарядів, ракет, снарядів, ми можемо сказати, що це воістину так. Якщо ми бачимо ці патрони, які Валялися просто по дорозі, в лісі. Ось таких ящиків із патронів там були просто цілі гори. Ми собі набрали тільки, щоб робити розсаду в них, щоб робити ящички для цвяшків, для інструментів і для всього, щоб хоч якась користь була.
Так що хоч якась користь, да, залишилась для хазяйства. Да. Але, на жаль, я дивлюсь на цей патрон, це могла бути чиясь смерть.
Це було, да, було, да.
Це добре, що він залишився невикористаний, і це дійсно чудо, що ви залишилися живі, і коли дивишся на цей будинок, то дійсно ти розумієш, просто життя могло обірватися, і смерть була просто поруч.
Угу. Я хочу вам показати ті частини російського самольота, які я зумів взяти на пам'ять для себе, а ще більше показати онукам. Ось якась така міні-турбіна є.
Угу.
Ось
Нічого собі.
корпуса. Я дивився, це. Оце товщина корпусу самольоту. А це, догадайтесь, яка частина?
З крила чи ні?
Правильно, це частина крила.
Да? Ага.
Тут іще.
Пів літака ви точно привезли, Борис.
Це осталося на згадку, і я його сохранила і, мабуть, викидати і не буду. Це відерко було спустіло, вже було наповнене колись картоплю, я все <clears throat> в приготуванні використала і мала нести сніданок до сусідів. Я оставила буквально тут посередині подвір'я це відерко і пішла переодягнутися. Коли, ну, це швидко було, я великої краси не наводила, це буквально пару хвилин і вийшла, і я його не впізнала. Воно, по-перше, було відкинуто, не стояло посередині двора, а було відкинуто геть далеко. І ось тут видно ось цю полосу, як йшла, летів, точніше, цей осколок, він такий був, як на ладошку, розпоров ось тут землю, воно як садять картоплю і борона тако розходиться.
Угу.
Оце було подібно тому. Це, слава Господня, проявилася. Буквально хвилини. Хвилини. Я могла бути тут і могла бути вже мертвою. Ось ззаді нас водонапірна башня. Коли заходити почали російські війська, то вони пошкодили електричний там зв'язок цей, і так, підстанцію, так.
Підстанцію.
І то, що світла не стало зразу, а ми зрозуміли, що і води також не буде, бо вона не буде качатися.
Угу.
Ми почали набирати воду з крану, і ще під тим тиском, який там ще зберігся, вже без електрики, ми змогли, ну, так трошки назбирати. Можливо, ну, якщо все разом бутилки зібрати, ну, до бочки, мабуть, я особисто зібрала з крану.
Угу.
І все, вода прекратилася. Цю водичку брали по бутилочці, ми дуже економили і пили. Але ж і не тільки ми хотіли пити, а хотіли і все хозяйство Бориса, 40 кіз і 5 корів, вони також хотіли пити. Тому був такий час, що ми ще бачили, що вода вже закінчується і все вже дуже скрутно. Ми ходили з бочечкою ось тут от по дорозі, далеко також не могли, але отут є такі на дорозі виямки, що вони зберігали після дощу воду. І як ми молилися, щоб йшов дощ, ми підставляли усі, повиносили відеречка, навіть кружечки повиносили, щоб зібрати ті краплинки, щоб мати собі, ну, елементарне помити руки і дати цим звірям, які були в хазяйстві, напитися і наїстися, бо також треба було приготувати їжу. Господь благословив, ми зробили якраз перед війною ринвочку. Ну, тільки з цієї сторони нам вистачило коштів, то 3 бочки я назбирала. Остальне ми далі вже ходили лопаткою і в іншій ємкості з возиком, і ходили з калюж, збирали, щоб корови мали що пити. А надалі вже й самі користувалися такою водою, цією технічною, і раділи, що ми можемо з дощу зібрати. І раділи, і молилися, щоб той дощ ішов. Господь посилав дощі на той момент. І, дивлячись на що холодно, ми раділи тим дощам дуже сильно.
У нас було 4 приходи так званих гостей. Підійшли, я говорю: "Здравствуйте, мене звати Борис". Замість привітання вони: "Вы здесь один, кто еще есть с вами? Оружие есть, телефони есть?" Ми йдемо з ним вдвох. Він до мене говорить: "Я уже на четвертой войне, но еще так тяжело мне на душе никогда здесь не было, как здесь". Я говорю до нього: "Ты знаешь, почему тебе так тяжело?" Так, типу, не трогай мене, не трогай. Пішли ми до Людмили, а вона якраз в літній кухні їсти готова, я постукав, і вона виходить, а він: "Вы здесь одна?" "Да, я одна". Говорю: "Можете пройти?" "Да нет. Смотрите, чтобы никто чужой сюда не приходил".
І потім, кінчаючи розмову, він до неї говорить: «Да благословить вас Господь». Ого! Розвернувся і йде. Ну, а Людмила теж дівка ще з тих: «А я вас не благословляю, не за що вас благословлять». Я чуть не розсміявся, йду ззаді нього. Вона там осталася, йду, говорю: «Людмила, не можна так говорити. Написано, благословляйте врагов ваших». Він оглядується до мене. А думаєш, мне легко от каждой вашей женщины вот такое выслушивать?
Шукали тут наших солдатів, думали, що вони працюють і здають точки їхні, бо повністю ліс був окупований. Ну, тобто тут всі росіяни були. І вони приїхали, щоб повністю розібратися, подивитися. Вони нікого не знайшли там, але не дивлячись на те, що вони не знайшли, вони все рівно від'їхали до лісу і вже з танка розстрілювали снарядами, тому можна навіть обійти і понівечили тут і оцей поруч будинок. Слава Богу, він залишився, а на цьому будинку досталося так, що він вже став нежилий.
Війська під'їжджали, тут техніка стояла, вони заходили в подвір'я, перевіряли, чи в нас немає ніякої зброї, піднімали наші всі документи, і вони дивились, чи ми не передаємо ніяких даних. Одна з перевірок, це вже перед цим, як вони мали залишити наші ліси, оці території, то чоловік сказав, що в Бучі пройшли дуже сильні звірства. Розтерзані люди, вбиті, покатовані. І коли прийшли знов з перевіркою, я зовсім по-іншому сприйняла цю перевірку.
То був трошки жах. Ми знову ж таки пораємося. Під'їхало дві машини, БТР під'їхав, і знову ж це, як називається, тигр під'їхав, і вони з усіх кінців. Ці звідти лізуть, ті тудою біжать, просто ви уявляєте, в масках і біжать.
По тому, яким тоном вони говорили, як вони поводилися, було видно, що вони роздратовані і вони прийшли не з найкращими намірами і не просто з перевіркою. Я кажу, ви будете просто розстрілювати чи катувати, як коли мене вивели з бесідки, вони мовчать. Це, звичайно, ще більше напружувало обстановку. Що... А потім я ще раз перепитала, і він каже, поки що стійте спокійно.
ДНРовець. А я з Донецька. Він: Потім до мене. Ну что, хорошо, когда обстреливают, да? Хорошо? А мы 8 лет вот так. А теперь вы попробуйте. Попробуйте. Нравится, да? І дивиться, яка моя реакція буде.
І я почула, як з якогось кулемета, ну, не знаю, з чого там, іде така кулеметна очередь. І я зразу подумала, що сусідів моїх вже немає. А далі я, і що буде зі мною, як вони мене будуть, що вони будуть зі мною робити. В дійсності було так, що вони зайшли до них в подвір'я, і пес сусідський, він накинувся на них, як на чужинців. І вони, на диво, не по ньому, а під ноги йому стріляли, щоб він відійшов. І через пару хвилин прибігає Борис за документами, бо вони всі свої документи і цінні речі спустили до нас в підвальне приміщення. Він прибігає, і в мене тут був шквал емоцій, що я вже одна повністю залишилась, навіть сусідів немає, і що зі мною буде. І тут шквал емоцій, що вони такі живі, слава Богу. Я віруюча людина, я молюсь зранку, ввечері, коли відчуваю якісь переживання, але в такому об'ємі, мабуть, я ніколи не молилася, як от за цей період. Бо ми розуміли, що життя наше буквально на волосинці, і смерть дихає в потилицю. Ми це бачили, ми це відчували, це відчувалося всім єством. І ми постійно перебували в молитві. Молилися за збереження душ наших і за те, щоб наші війська освободили нашу країну. Росіяни відступили, повністю втікли. І ми були в такому емоційному стані, нам хотілося бачити те, що вони дійсно відступили. На той момент це, звичайно, виглядає не зовсім розумно, що ми пішли, бо це ж заміновано було, і ми бачили, як розтяжки тут розтягували, і тут було заміновано все, а пішли в ліс і дивилися, чи дійсно там немає росіян. Так, ми бачили, що там навіть котли осталися, в яких вони готували собі їсти, вони ще були гарячими, вони все залишили і втікли.
Нам завжди здається, смерть – це десь далеко. Да, вона в моє життя обов'язково війде, але потім далеко-далеко за горизонтом вона знаходиться. То в цих обставинах ми прямо її відчували. Подих в лице, подих в затилок. І ти їх бачиш, ці польоти, ти бачиш ці взриви, ти бачиш ці вибухи, ти чуєш цю канонаду.
І згадуються слова до Ісуса Навіна. Пам'ятаєте? Не бойся і не ужасайся, ибо я з тобою. Я з тобою. В іншому місці, коли він до Єремії каже, але я з тобою, щоб спасати тебе із цих обставин. Ось, ви розумієте, ми не можемо зрозуміти, чому Господь каже до Єремії, наприклад, чи до кожного із нас, що я буду тебе спасати в обставинах. А чому він не каже, я не допущу, щоб у тебе обставини були. Все буде хорошо. Ні в якому разі, ніяких поганих обставин. Ні, він допускає оцю піч. І як одного разу, коли ми були, дуже страшний день був, дуже складний день. І Людмила каже, ти знаєш, мені тепер здається, що ми ніби ті три юноші в печі, і нами нічого не стається. Сідрах, Місах і Авденаго. А нас трьох там тільки, що дві жінки. І Бог не допускає. Божа милість. Я тоді зрозумів, що ось життя наше, воно повністю в руці Божій.
Молитва – це не просто слова. Молитва немов той бронежилет, що захищає людину від ворожих атак. В Біблії написано, щоб ми постійно молилися, довіряючись Богу. Бог може захистити навіть від смерті, коли свою надію покладаєш на нього. Бог завжди поруч.